І так, всім привіт. У нас сьогодні 14 грудня, 8:40. У нас близько 3 доби простояла ця плита в хаті. Даже ось можете бачити ніжки, як дитина стала ще не по замершому. У нас є чайник гарячої води, і зараз ми перевернемо і будемо пробувати розформовувати. Ось боки у нас відходять. Чуєте звук? Це звук, ніби як воно вже трошки у нас застило. Добавляв пластифікатор і все інше. І виливаємо. У нас мороз на вулиці, то я трошки не знаю, звичайно, чи воно проблем не буде, може потріскатись. Сама форма.